Починаю прямий ефір із розпакування люксової фурнітури та намистин натуральних каменів та мінералів, які я отримала сьогодні. Не могла з вами не поділитись цими скарбами в прямому ефірі. Отже, розпочинаємо. Розпочну я із того, що найбільше блистить. Це гальванізований гематит. У вигляді кубика приблизно 2,3 мм. Кубики мають цікаву огранку, кутики не гострі. Подивіться, як він виблискує на сонечку. Із гематиту можна робити чокери, можна використовувати як проставочний матеріал в прикрасах, ну і додати блиску там, де він потрібен. Ось така ниточка гальванізованого гематиту. Форма кубик. Розмір намистинок приблизно 2,3 мм. Далі неймовірної краси, а також неймовірно дорого по ціні це пумпеліт. Пумпеліт має природній колір. Подивіться, який красивий м'ятний колір. Також кожна намистина має переливи, ніби, як хто з вас знає, котяче око. Подивіться. Пумпеліт. Діаметр намистинок 8 мм. Природній колір не тонований. Клас. Наступні намистинки – це аметист шеврон. Аметист шеврон славиться своїми білими прожилками, білими включеннями. Це в мене зараз розмір 10 мм, кожна намистинка. Деякі намистинки є напівпрозорі, що характерно для аметисту. Ну і більшість намистинок має природні для аметиста шеврона білі прожилки, білі включення.
Дуже красивий камінець. Полюбляю я фіолетовий колір, він мене чарує. Клас. Далі хочу вам показати красиве поєднання двох гранатів. Зліва ви бачите ниточку, це гранат родоліт у круглій огранці, намистинки 6 мм. Справа ниточки це ювелірний гранат. Кожна намистинка до 2 мм має спеціальну огранку у вигляді ронделів, що додає гранату неймовірного блиску. Подивіться. Подивіться на цю красу граната. Гранат родоліт. Напівпрозорий, дуже красивий відтінок цього камінця. Ось така у мене дорогоцінне придбання. Наступний перед вами опал. Красиві намистини незвичної форми, не круглі, не квадратні, не бочечки. Вони мають таку огранку виту. Ви бачите, грані ніби йдуть по спіралі, закручені. Кожна намистина опалу має свої природні включення, вона не є однородною, але ці природні включення, вони взагалі не портять вигляд самих намистинок, і прикраса з них буде достойна, дорога, так як і повинно бути для опала. Опал, я вже знаю, що у мене є на опал замовлення на створення прикрас, і моя клієнтка забажала, щоб опал розбавити рожевим кварцем. Також я знайшла намистини такі ж самі, як і в опала, не круглі, не квадратні, не бочечки, а ось такі виті по спіралі закручені. Я вам зараз покажу, ось поруч покладу. Ви бачите зліва рожевий кварц, справа опал. Скомпоную прикрасу.
І буде, я сподіваюсь, щось неймовірне. <laughs> Далі у мене було замовлення конкретне на прикрасу із лавандового аметисту. Я довго шукала і не могла знайти, і ось мені продали лише пів ниточки лавандового аметисту. Тут намистини 10 міліметрів. Продали мені півниточки через те, що вони також є доволі дорогі, як для натурального каміння. Хоча жалкувати я не можу, тому що неймовірна енергетика від цих камінців, уже перебуваючи у мене на руках, на долоні, я просто кайфую. У лавандовому аметисті неймовірний, дійсно ніжний дуже колір лаванди. Якщо порівняти зараз його із аметистом шевроном, подивіться, однаковий розмір, але в аметисті шевроні, це, що я взяла, бачите, екземпляр, все ж таки колір більш, ну, те, що ми звикли бачити в аметисті, а лавандовий він ніжний, дуже ніжний. Так, це все, що стосується моїх намистинок, те, що я придбала. Далі вам покажу фурнітуру. Тут в мене з пакетика вже випала ось цікава така, я взяла в золоті і в сріблі. Це бейл разом уже із шапочкою та такий спеціальний, і не знаю, як правильно назвати, ось цей металевий, ви бачите, металевий оця пін під вклейку намистини. Я вам зараз покажу, як це повинно бути. Наприклад, треба зробити із намистини підвіску. Ми беремо намистинку і одягаємо на пін, який вже спаяний із шапочкою, із бейлом, під вклейку. І у нас виходить ось така підвіска із натурального камінчика. Тобто ось оці бейли під вклейку намистин я взяла в позолоченому і посрібненому, родованому покритті.
Так. Далі я взяла, хочу вам показати цікаву шапочку колпачок. Доволі крупна, ажурна, з фіанітами. І зверху вже є впаяний ось цей колечко для тримання. Я взяла цю шапочку для створення кісточки. Ця шапочка також є з покриттям, вона родована, гіпоалергенна. Доволі крупна, ви бачите. Так, далі вам покажу також доволі крупну намистину родовану. Вона без фіанітів, але, бачите, вона ажурна і спеціально зроблені такі вкраплення, ніби імітують, що там є фіаніти. Цю намистину також буду використовувати як розділювач в конкретному вже замовленні. Далі я взяла ось такий замочок. Замочок називається коробочка, тому що в ньому застібка, вона, зараз вам покажу, як вона заходить, ніби в коробочку. Ось так. Замочок є родований, покритий родієм, серединка інкрустована фіанітами, ніби як квіточка. Зворот ось такий. Далі трошки ідентичні, але не зовсім. Два замочки теж на конкретне замовлення, але вже з іншою застібкою. Тут застібка схожа на лобстер, і оці квіточки, вони виступають у ролі конектора. Зараз я вам покажу. Дивіться, можна буде <clears throat> застібку використовувати ось так, де квіточка слугує і декоративним елементом, її пелюстки інкрустовані продовгуватими фіанітами, а посередині є крупний камінець фіанітів. Якщо ми захочемо щось змінити у своїй прикрасі, ми розстібаємо замочок.
Одну сторону знімаємо і знімаємо другу сторону. Ось оцей елемент можна зняти, а прикрасу застібнути таким чином. Одну сторону замикаємо, а іншою стороною саме ось цей отвір заходимо і також закриваємо. Тобто в нас може бути простенька така застібочка, якщо зняти конектор. Якщо його не знімати, застібка буде ось така. Далі покажу, довго шукала магнітні застібки, які будуть витримувати вагу браслета, наприклад, з натурального каміння. Нарешті знайшла ось родоване покриття та позолочене покриття. Всі вони усіяні фіанітами і доволі тяжко їх між собою роз'єднати. Ось середина. Родований магнітний замок і позолочений. Діаметр цих замочків 10 мм. Тарас пише, які красиві. Дякую, Тарасе, а прикраси з них будуть іще красивіші. <laughs> Так, покажу вам іще дуже крутий замок. Також він по принципу, як я вам показувала раніше, там, де квіточка конектор був з'ємний, а в цьому замку замість квіточки ось такий красивий елемент брошки. Тобто, дивіться, ми прикрасу можемо одягати без цього елементу, а можемо, щоб додати нарядності, ми можемо розкрити замочок. Зараз я вам покажу. Розкриваємо, розкриваємо другу частинку. Тепер беремо цей конектор. Дивіться, в нього збоку ось такі, бачите, є розрізи. В будь-який розріз, головне пропорційно, одягаємо замок, закриваємо одну частину і пропорційно іншій стороні так само у розріз Одягаємо замок і закриваємо. І у нас виходить ось такий красивезний замок. Замок також є з покриттям родій, гіпоалергенний, що дозволить нашій шкірі не викликати почервоніння, не чесати. І виробник заявляє гарантію 2 роки на такий замочок, що він не буде чорніти. Але все ж таки треба пам'ятати про те, що це є не справжнє золото із пробою, не справжнє срібло, це все ж таки біжутерія, тому я рекомендую в такій біжутерії не спати, не купатися. Одягнули, наприклад, на роботу, на якесь свято, якусь подію, і вечором прийшли додому і зняли. Далі я вам покажу швензи. Хто не знає, що таке швензи, це елементи, до яких кріпляться чи підвіски, чи намистини. Ось такі взяла овальні, рясно усіяні фіанітами. Ви бачите зараз на відео, як вони виблискують. Середина також інкрустована фіанітом під рис, форма рису. Англійська застібка, і внизу є ось такі, зараз камера покаже вам. Ось такий крючок, куди я буду прикріплювати чи намистини, чи якісь підвіски. Швензи родовані, гіпоалергенні Milano Lux. Далі покажу вам швензи в позолоті. Позолота 18 карат. Тобто це латунна основа, яка вмочена у 18-каратний розчин золота. Це ажурні такі швензи із фіанітами. Тут застібка також англійська. І внизу є ось оцей же крючок, куди буду кріпити сережечки. Фурнітура Milano Lux гіпоалергенна, позолота. Далі покажу вам дуже красивезні швензи, також в позолоті. Метелики інкрустовані перламутром. Подивіться, як перламутр переливається. Середина метеликів оздоблена фіанітом у формі рису, що додає сяйва. Сережечки позолочені, 18 карат, швенза англійська застібка. Також ось тут внизу є Цей крючок, за який я буду кріпити майбутні прикраси. Будь ласка, люди добрі, хто дивиться мій ефір, поставте вподобайку. Далі хочу вам показати, як побачила я оцю підвісочку, я не втрималася її не взяти. Кругленька, усіяна фіанітами білого кольору та аметистового. Дуже красива, сяюча і якраз підійде до комплекту, який я буду робити із аметистом. Можливо, я використаю цю підвіску як в кольє, а можливо, як підвіску для браслета. Ось така краса. Далі хочу вам показати цікаві підвіски із ефектом, як кажуть, під вклейку. Подивіться. В серединці ви бачите оці штифти, піни. У них також можна вставити намистинку під вклейку, під'єднати до швензи. Ну, я вам зараз лише для прикладу показую. Ось в мене є швенза, дуже красивезна. Під'єдную оцю підвіску, і всередину підвіски я ще можу вклеїти або, ну, що я можу вклеїти? Можу вклеїти намистину, перлину, будь-що. На жаль, зараз у мене намистина не того діаметру, щоб вам показати, але приблизно ось так. Ну, це вам як для прикладу. Ось такі підвіски. Далі покажу вам ще позолочені швензи. Буду вдячна вам, якщо ви лайкнете мій прямий ефір, тому що мені буде приємно. Позолочені швензи, ось такі красиві, ніби як бутон лілії, рясно усіяні фіанітами. Тут класна англійська застібка, і внизу швензи також є гачок, за який кріпити буду намистинки чи підвіски. Позолочені, позолота 18 карат і гарантія від виробника, що вони будуть не темніти, гіпоалергенні до 2 років. Мілано Люкс.
Покажу вам конектор у вигляді красивого метелика, який можна використовувати як в браслеті або як в ланцюжку на шию. Зверху і знизу ви бачите маленькі кілечки, за які буде триматись цей конектор в прикрасі. Крила усіяні темно-синім та темно-рожевими фіанітиками. Ну, такий милий аксесуар, як оздоблення для ваших прикрас. Ну і також я взяла багато фурнітури. Це обжимні намистини, позолочені, покриті родієм для ваших неймовірних прикрас. Ну і замочки з подовжувачами. Є у мене зараз в наявності замочки карабіни, лобстери, або ось такі на два рядочки із фіанітиками. Ось таке у мене сьогодні було розпакування. Зараз зніму телефон з підставки і покажу вам все разом. Отже, намистини опалу та рожевого кварцу. Між собою трошки схожі. Справа ви бачите опал, зліва рожевий кварц. Дуже цікава огранка намистин. Вони не круглі, не квадратні, не бочечкою, вони мають таку виту по симетрії огранку. Намистини опала мають природні і притаманні опалу природні включення. Ось ці різні, ви бачите, темні такі. Тобто цей камінець, він не є однорідним, що робить його не менш дорогоцінним і меншовартісним. Ну і також намистини пумпеліту, гранату, аметист, шеврон. Ось це все будуть ваші неймовірні люксові прикраси. Дякую всім, хто був зі мною в ефірі, і до нових зустрічей!